Виготовлення сувенірів – це класична справа для лазерного обладнання нашої компанії. Ще за часів Київської Русі козаки використовували їх для виготовлення сувенірів на славнозвісній Хортиці. А тепер серйозно. Знайомтесь, Віталій. І у Віталія є LaserBot дев'ятсот. Віталій з двадцяти років працює оператором Ч П У на різних фірмах з різними верстатами. В якийсь момент він зрозумів, що у людей бізнес росте, а він все залишається людиною, яка працює на чужий успіх. Віталій не просто почав мріяти про свою справу. Він пропрацьовував варіанти, шукав щось, що підходить і по фінансах, і по якості. Коли він купив свій LaserBot дев'ятсот, мрія здійснилась. Чіткої ідеї та плану не було. Свої корективи постійно вносило то життя, то ковід, то навіжений сусід. Зараз відсотків вісімдесят клієнтів Віталія – це люди, яким він робить розкрій для їхніх потреб. Це покриває значну частину витрат та дозволяє відчути ґрунт під ногами. Наразі це все як хобі, яке приносить непоганий дохід та яке набирає оберти і переростає в бізнес з власним продуктом. Для роботи використовується класична модель LaserBot дев'ятсот з лампою вісімдесят ват. Це ідеальне рішення для невеликого підприємства. Продуктивності даної моделі більш ніж достатньо для порізки матеріалів товщиною до дванадцяти міліметрів та гравіювання на виробах. Наша компанія гарантує двадцять чотири місяці надійної роботи. Ми забезпечуємо сервіс та технічну підтримку для вас, а також допоможемо швидко освоїти та ефективно використовувати його у вашій справі.